Підлітки в тюрмі це не просто жах, а реальність, яка щодня розгортається за колючим дротом у виховних колоніях сучасної Росії. Близько 20 таких закладів функціонують по всій країні, куди потрапляють діти віком від 14 до 18 років. Офіційно ці колонії мають перевиховувати, але за стінами панує атмосфера страху, жорстокості і безнадії, що стирає дитячу психіку. Підлітки потрапляють у нову реальність, де діє не закон, а сила, приниження та внутрішні поняття, які змушують змінюватися за лічені дні. Найменша провина й більше і тебе можуть принизити, змусити виконувати огидні завдання. Окремі колонії мають загальний, посилений і суворий режими, що відрізняються лише рівнем болю, який витримують ці діти щодня. Виховний ефект тут більше схожий на систему зламу особистості через покарання, тиск, покірність і страх перед кожним новим днем. Тут немає місця жалю або людяності. Підлітки мусять виживати у середовищі, де слабкість карається миттєво і без пояснень. Умови утримання залишаються далекі від гуманності. Часто немає нормального харчування, медичної допомоги або доступу до освіти. У колонії в Ангарську у 2018 році били дітей, змушували стояти на колінах за найменшу провину. Після розголосу було розслідування, але більшість аналогічних історій залишаються в тіні, бо мовчання тут – єдина гарантія виживання. Підлітки стають жертвами не тільки системи, а й своїх однолітків, які швидко вбирають жорстокі правила тюремного існування. У таких умовах будь-яка спроба бути собою закінчується ще більшими приниженнями і часто фізичним болем і психологічними травмами. Неформальні ієрархії тут важливіші за офіційні правила. Той, хто не підкоряється, опиняється в ізоляції або піддається безжальному насиллю. Персонал нерідко не тільки закриває очі на насилля, а й сам стає його джерелом, караючи без причин, змушуючи мовчати або принижуючи. Ті, хто сюди потрапляє, рідко повертаються у суспільство з надією. Частіше вони виходять озлобленими, покаліченими, готовими мстити світу. Навіть найменші правопорушення стають приводом для ув'язнення. Система не лікує, вона ламає, і робить це з холодною точністю. Середовище колонії створене так, аби кожен день був випробуванням на витривалість, підкорення і втрату емоційного контакту зі світом. Жорстокість тут не випадковість, вона перетворена на норму, частину режиму, який створений дорослими, але стосується найвразливіших. У деяких колоніях дійсно запускають навчальні програми, де в'язні можуть отримати освіту або освоїти просту професію: столяр, електрик або швей – це ті небагато ролей, у які може втиснутись підліток, якому вже зламано волю і світосприйняття. Проте більшість таких програм Це імітація процесу, бо бракує не лише фінансів, а й людей, здатних щиро працювати з травмованими дітьми. Вчителів і психологів або немає, або вони зневірені, втомлені й самі вже відчужені від будь-якого поняття виховання. Результат передбачуваний: дитина виходить із тюрми без жодних знань, з глибокими травмами і повною відсутністю перспектив. Іноді трапляються винятки. Колонія в Рязанській області показала, що навіть театр у тюрмі може змінити щось у свідомості. Підлітки там грають ролі, вчаться слухати, діяти разом і хоч на мить забути, що за вікном колючий дріт і світ жорстокості. Такі проекти рідкість, і саме тому вони викликають подив, бо суперечать загальній картині системної байдужості. Після виходу на волю починається найстрашніше – поворот у реальність, яка не чекає і не прощає. Колишні ув'язнені часто повертаються в ті ж токсичні родини або взагалі опиняються на вулиці без підтримки. Немає соціальних програм, немає наставників, немає можливості, тільки бездомність, голод і кримінальні знайомства з минулого. 40% таких підлітків повертаються до злочинів. Це не просто статистика, це вирок системі, що не лікує, а калічить. Держава не дає їм ні шансу, ні захисту. Реабілітація на папері, а в житті байдужість і обрив усіх доріг ще на старті. І все ж є люди, які не зневірились. Волонтери, організації, благодійники, які витягують цих дітей буквально з болота. Вони влаштовують курси, тренінги, шукають житло, роботу, дають другий шанс тим, кого вже списала система. Ці ініціативи не вирішують проблему в масштабах країни, але для когось вони стають єдиною опорою і запалюють іскру. Якщо нічого не зміниться, потік зла, який генерує ця система, тільки зростатиме, годуючи злочинність, як голодного звіра. Лише повна реформа, нові програми, професійні кадри і підтримка після звільнення можуть хоч щось змінити в цій темряві.